Ну а ми розпочнімо нашу розмову, і я пропоную її стартувати із обговорення ситуації поточної на полі бою, а і, зокрема, пане Сергію, із повідомлення британської розвідки, яка стверджує, що наразі найбільш уразливий напрямок для Російської Федерації – це Сватове, Сватівський напрямок. Відтак, Луганщина, північна, зокрема Луганщина, про неї вже з'являлося повідомлення ще минулого тижня, зокрема від групи «Інформспротиву», про те, що там у рашистів по-справжньому доволі тонко, і е, можна очікувати те, що вони почнуть відступати, і вже такі перші дзвіночки є. Е, чи бачите ви ці дзвіночки і що прогнозуєте по північній Луганщині, та й загалом по цьому напрямку?
А, частково, частково я можу підтвердити цю, це повідомлення, і ми бачимо, що, незважаючи на відчайдушний шалений спротив, нашим підрозділам і військовим частинам вдається просунутися з особливим успіхом, я б сказав так, на північному, на південному флангу, тобто від Сватова до Кремінної, на цьому відрізку ми просуваємося вперто, ми вже маємо під контролем трасу Р шістдесят шість, яка забезпечує противника ресурсами, і можемо говорити про дуже обережний такий оптимізм щодо розвитку ситуації на цьому напрямку. І я маю таке, знаєте, досить переконливе бачення того, що, скоріш за все, нам все, все ж таки вдасться в найближчий час пробитися, прорвати оборону противника, вийти на оперативний простір. І знаєте, тут найголовніше буде вчасно зупинитися. Вчасно зупинитися, тому що якщо ми подивимося на карту, знаєте, може створитися така ситуація, адже кордон, він існує тільки на картах, а територія, вона є територією, і Російська Федерація нависає над нами, тобто ми не можемо виключити можливість нанесення такого флангового удару у разі нашого прориву. Таким чином йдеться про найближчу ціль нашого наступу – це Старобельск, тобто місце, місто, яке, яке знаходиться фактично в центрі північної Луганщини і яке забезпечує нам маневр у разі продовження, вірніше не у разі, а в ході продовження нашої визвольної боротьби. І із взяттям, вірніше, з визволенням Старобельська ми можемо говорити практично про визволення всієї північної Луганщини, тобто на, до виходу на кордони або на ситуацію до двадцять четвертого лютого. Таким чином, росіяни втратять ще один важливий фактор, якими вони могли пишатися, декларуючи про те, що вони визволили всю територію так званої Луганської Народної Республіки. Звісно, ситуація там досить складна, і противник так само чітко усвідомлює важливість цього напрямку, тому відчайдушно контратакує наші сили та засоби, і, власне, із-за цього ми не бачимо такого активного просування. Хоча е, рівень інтенсивності боїв на цьому напрямку є дуже-дуже високим.
Пане Сергію, от я зараз по ваших словах фактично намалював точку, куди би ми мали дійти, до Старобільська. Від Старобільська там уже на південь далі до ось цієї грубої червоної лінії, яку ми бачимо на карті Deep State. Це, по суті, лінія річки Сіверський Донець, яка була зафіксована ще з чотирнадцятого року в часі нашого тривалого протистояння з Російською Федерацією, проте невідкритого. А ось зараз є так трикутник, перевернутий трикутник, верхня грань якого фактично це якраз кордон із Росією. І я так розумію, що те, про що ви говорите, це якраз і є в цьому небезпека. Ось з цієї верхньої грані, теоретично затискаючи себе вглиб Луганщини, ми ризикуємо отримати удар з флангу від росіян з їхньої території, правильно?
Так, абсолютно. Абсолютно треба розуміти, що Російська Федерація ще не виснажена настільки, як би нам хотілося, і тому вона має потенційно серйозні ресурси для того, щоб завдати такого удару. І саме тут е, ситуація буде залежати від тої кількості і саме головне якості тих військ, які б ми могли е, висунути на цей напрямок з метою вже втримати ті території, які будуть визволені е, в ході наступальної операції, ну, скажімо так, Сватівської, Старобільської наступальної операції.
А от зараз якби на по тій лінії кордону, яка існує з дев'яносто першого року, є можливість побудувати ефективні е, оборонні ряди для того, щоб стримувати в разі чого російський, російський натиск по кордонах. Е, бо, от, як ви кажете, залежатиме від щільності військ і, я так розумію, від можливості побудувати певні оборонні редути.
Ну, ви знаєте, пане Василь, тут йдеться не про те, що ми маємо утримувати весь периметр. Це безнадійна справа, розуміючи, з ким ми маємо справу. Розмова тут, власне, про те, що ми маємо створити таку систему оборонних позицій, які б дозволили нам, використовуючи методи маневреної оборони, знесилювати противника і створювати передумови для нашого переходу в контрнаступ. Технічно неможливо, навіть якщо ми подивимося уважно на цю карту, втримати весь периметр цього кордону. Навіть, бачите, трикутники, то він не відображає всі ці звивистої лінії, тому йдеться про те, наскільки ми зможемо обладнати позиції і наскільки ми маємо, матимемо військ достатньо для того, щоб утримувати ті позиції. Прикладом ефективного такого використання військ і обладнання є героїчна оборона нашого Донецького напрямку. Власне, йдеться про Бахмут, про Авдіївку, про Мар'їнку, де ми вже місяцями стримуємо противника, виснажуючи настільки, що він фактично вже відмовляється від ідеї нанесення глибоких маневрених ударів з метою там оточити наші підрозділи на цьому напрямку, і він просто веде виснажливі і майже безнадійні штурмові дії, які дають йому користь, і тут не треба приховувати цієї правди, противник все ж таки має можливість просуватися, але це просування здійснюється Такими силами, такими ресурсами, такими втратами, що говорити про ефективність цього просування не приходиться. Мало того, за місяці боїв на цьому напрямку вони фактично і не виконали жодної стратегічної задачі, яка ставилася, скажімо так, військовим керівни-, військово-політичним керівництвом Росії щодо цього напрямку.